Від українських націоналістів Іспанії, і там є такі, об'єднаних в Українську патріотичну асоціацію «Воля», яка була створена 2 роки тому на базі осередку прихильників свободи. І від мене особисто, як керівника цієї організації, я хочу сьогодні вручити вам, як командиру бойовому нашому свободівському підрозділу «Січ», оцей бойовий ніж іспанського виробництва, королівське machete зі сталі високої якості. Я впевнений, що з цією зброєю ви будете мати настільки грізний вигляд і настільки підніметься ваш моральний і бойовий дух, що від вас ті сепари будуть втікати, як від Рембо, бо Рембо такі самі ножі носив.
Ну, рука не здригнеться.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Навзаєм.
Але то так просто так не можна.
<laughs> А як?
Хлопці, просто так ножі не даруються.
Ну то їдемо, будемо їх.
То... Ні, у нас сухий закон. Просто так не дарується.
Це означає, що ми.
Але гривню я за нього дам.
А, ясно. Дуже добре.
Ножі не даруються, ножі здобуваються в бою або купляються.
Ну, скажімо так, ми, як бойовому побратиму, продали цей ніж, підігнали по, скажімо так, ну, по оптимальній ціні.
Підігнав.
Не мінімальній, оптимальній. Тут і рогатка є, можна і з рогатки постріляти, і джгут там є всередині, якби, не дай Бог, когось з джгутом може перетягнути треба.
О. О. О.
От. Ну і там ще різні тут всякі є прибамбаси, відкручуйте це.
О.
Там ще й компас є під тими прибамбасами. От, дерево ним можна пиляти. Тобто багатофункційний і з хорошої сталі. Так як, принаймні, як його рекламують іспанські видання. Так, ну а ця... Там пізніше собі вже розбереться.
А я зараз подивлюся, що то.
Там, по-моєму, і навіть гачки є рибу ловити.
Ну на рибу та, бо у нас, ви бачите, гарне озеро є, так що тут
От. Ну так що тут все чудово. Компас бачите, щоб ви часом не заблудилися.
пропаде. Компас там.
Компас всередині в компас.
Дякую, я щиро дякую громаді наших прихильників в Іспанії і справді і всьому нашому товариству.
Кожний такий крок і кожен ваш приїзд, він приближає нашу перемогу, і вона буде. І вона буде не за горами.
Ми в тому не сумніваємося.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.